Акт уже підписаний, наданий.
Основними проблемами в організації літніх таборів для дітей залишається недостатнє санітарно-технічне забезпечення харчоблоків та якість води, зазначають фахівці санепідемслужби.
Вони надані офіційно, ми робимо заперечення. В четвер на останній день. Ми говорили, я говорив із...
У зв'язку з бактеріальним забрудненням води Малинським міжрайонним управлінням були надано приписи по відтермінуванню початку відкриття чотирьох пришкільних таборів у Малинському районі. Це пришкільні табори на базі ен ве ка села Ворсівка, Нові Вороб'ї, Пиріжки і на базі загальноосвітньої школи в селі Головки. Але, як показали і контрольні перевірки, приписи керівниками закладів були проігноровані, табори функціонували, не дивлячись на те, що якість води не відповідала нормативам.
На відпочинок та оздоровлення дітей цього року з Фонду соціального страхування у Житомирській області
Ну і гігієнічні змиви, якість позитивних змивів.
Хай дають. У нас кошти в фонді є.
виділено сім мільйонів двісті тисяч гривень.
Кошти в фонді. З вісьми таборами в нас є домовленість на оздоровлення. І п'ять таборів в нас є угоди, які заключили управління сім'ї і молоді для часткової доплати. Це десь дев'ятсот вісімдесят тисяч, хоча ми на правлінні планували десь півтора мільйона ці кошти віддати управлінню сім'ї і молоді. Але сьогодні, значить, в зв'язку із ситуацією, яка склалася, буде оздоровлено тільки тисячу сімдесят шість дітей за рахунок коштів фонду через управління сім'ї і молоді. Всі останні кошти ми купили по рішенню управління фонду путівки за повну вартість, тобто вони видаються за десять відсотків, тобто приблизно двісті, двісті тридцять гривень платить сім'я для дитини, яка буде відпочивати двадцять один день. Це
Однак більше мільйона гривень вчасно не надійшли на рахунки таборів через державне казначейство.
кошти нашої виконавчої дирекції фонду України знаходяться теж в казначействі центральному. Сьогоднішній день вже табори відпочинку в першу чергу це, е, значить, дзвіночок санаторій Дениші, це супутник, е, це пролісок Бердичівського прогресу вже ставлять питання про те, що вони не можуть купити продуктів для дітей. Якщо до кінця неділі казначейство не перерахує цих коштів, табори відпочинку просто зупиняться.
Воду бачив і виносить.
Та попри фінансові перепони в області планують додаткове відкриття кількох таборів.
Тобто це такий період, коли потрібно чітко розуміти. Табору «Соколятко» у Бердичівському районі, табору «Орлятко» в селі Левків, це табір обласної ради. І планується також відкриття оздоровчого табору у селі Озадівка, організований благодійною організацією «Відкрите серце», і оздоровлюватиме дітей безкоштовно саме соціально вразливих категорій.